І знову вас вітаю на каналі акційного блогера. Акція 7 днів в магазині АТБ, або як я називаю, промгрупа з 17 по 23 включно липня. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Подивимось, що АТБ приготував нам на цей тиждень. Мастило універсальне 64 гривні 200 мл. Я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Поліроль для торпедо 200 мл 72 гривні. Плівка сонцезахисна, а розмір 80 на 2 за ціною 17 гривень. Ліхтарик світодіодний портативний зі знижкою 40% 169 гривень. Викрутка акумуляторна з набором біт 399. Набір ізоляційних стрічок в наборі 5 штук за ціною 34 гривні. Вішалка для одягу та для взуття зі знижкою 30% 269 гривень. Ємність декоративна для крапельного поливу кімнатних рослин 35 гривень. Короб для зберігання розмір 36 на 24 за ціною 100 гривень. Кошик органайзер плетений розмір 19 на 14 86 гривень. Зубний порошок для чищення зубів 75 грамів 28 гривень. Крем-бальзам еліксир 100 мл 30 гривень. Знову буде ефірна олія 10 мл, аромати в асортименті, дуже багато різних ароматів за ціною 40 гривень. Шкарпетки чоловічі та жіночі. Склад 75% бавовна, а три пари йде пакування за ціною 60 гривень. Підслідники жіночі, ціна 36 гривень. Косметичка розмір 20 на 10 за ціною 50 гривень. Органайзер косметичний для ватних дисків та для ватних паличок 73 гривні. Татуювання тимчасове для тіла за ціною 28 гривень. Ролик масажний 30 см зі знижкою 30% 139 гривень. Сироватка для обличчя 50 мл 85 гривень. Набір іграшок для тваринок. В наборі 2 штуки за ціною 30 гривень.
Салатник Люмінарк, діаметр 16 см, 47 гривень. Сковорідка для млинців та для яєшні зі знижкою 30% 70 гривень. Чашка керамічна 350 мл, кольори в асортименті за ціною 53 гривні. Набір кухонних дошок в наборі 2 штуки і ніж у захисному чохлі зі знижкою 30% 109 гривень. Набір мисок нержавіюча сталь, пакування з 4 штук 299 гривень. Набір пластикових ємностей із кришками в наборі 3 штуки за ціною 100 гривень. Піала керамічна 50 гривень. Диспенсер, розпилювач для олії або ж для оцету води 200 мл за ціною 70 гривень. Пароварка складна металева за ціною 70 гривень. Каструля з нержавіючої сталі із скляною прозорою кришкою об'ємна 3,7 літри зі знижкою 399 гривень. Подушка декоративна, розмір 40 на 40, 149 гривень. Валик для чищення одягу та дві змінних блоки у наборі, знижка 30% 76 гривень. Рушник махровий 100% бавовна, розмір 40 на 70, кольори в асортименті за ціною 63 гривні. Пакети зіпери Фрекен Бок 10 штук за 40 гривень. Запальничка кухонна багаторазова 60 гривень. Модуль змінний, тобто фільтр для глечика для води, зі знижкою 340, вибачаюсь, 379 гривень за 3 штуки. Туалетний папір двошаровий диво, пакування 8 штук 80 гривень. Набір килимків для ванної кімнати 239 гривень. Табурет пластиковий, розмір 35 на 35 зі знижкою 179 гривень. Реле, тобто захист від перепадів напруги, зі знижкою 299. Світильник садовий на сонячній батареї 76 гривень. USB кабель для зарядки 3 в одному зі знижкою 50% зараз буде по 50 гривень. Зверніть увагу. Набір крейди для малечі 16 кольорів 55 гривень. Іграшка дитяча автомобіль 100 гривень зі знижкою 40%. Іграшка дитяча кораблик на колесах 115 гривень. Купуйте малечі свої крейду, поки хороші теплі дні, нехай малює та гріється на сонечку. А набір для творчості 55 гривень.
Пістолет планер 119 гривень. Іграшка для хлопчиків робот-трансформер 139 гривень зі знижкою 30%. Насос ручний для м'ячів лише 30 гривень. Іграшка дитяча, пістолет водний зі знижкою 20% 80 гривень. Тримач гнучкий для смартфона на шию, знижка 50% 90 гривень. Колонка бездротова 249. Рюкзак складний, розмір 28 на 44 зі знижкою 40% 299 гривень. Книга серії «Розмальовка» з наліпками 30 гривень. Книга «Перші знання малюка» 100 гривень. Книга «Мишеня Тім» зі знижкою 129 гривень. Для найменших іграшка «Сюрприз» 90 гривень. Лизун антистрес за ціною лише 30 гривень. Іграшка «Сюрприз» м'яка колекційна 100 гривень. Машинка для найменших за ціною 70 гривень. Іграшка брелок м'яка зі знижкою 40% 75 гривень. Набір магнітів в асортименті 119 гривень. Гра розвиваюча картки на кільці відгадайки 129 гривень. Це був анонс АТБ акції 7 днів, а я вам бажаю всього найкращого і нехай у вас все буде гаразд. До наступних відео.